А він до мене: та ти така, ти сяка. Я кажу, якби ти не був за рулем, я б собі взяла якоїсь жляги, я би тебе так відвалила.
Будемо старатися його заставити. В крайньому випадку підемо на якісь крайні міри.
Видно, людей влаштовує так, як вони їх перевозять.
Коли спостерігаю, як в час пік народ буквально запихається в маршрутку, сама себе питаю, а що було, коли цих консервних банок ще не існувало, і люди не відчували себе оселедцями? Відповідь проста – зовсім інші часи, набагато повільніший і врівноваженіший темп життя. І, звісно, були і автобуси, і трамваї, і тролейбуси, і такого транспорту, повірте, вистачало. Нині переважна більшість наших громадян просто-напросто не уявляє своє повсякдення без Богданів, фіакрів, ще подекуди і поржавілих «Пежо» та переобладнаних з вантажних на пасажирські «Мерседесів» чи «Фольксвагенів». Не забуду і про високу культуру водіїв і на дорозі, і з пасажирами, чіткий графік руху маршруток, комфортні салони, відсутність заторів на вулицях нашого міста і за його межами поремонтовані дороги. Все це, мабуть, з області фантастики, принаймні в найближчі 5-10 років. Зрештою, якщо у вас є авто і завжди є гроші на пальне, щиро заздрю. Пристрасті з нецензурними словами, штовханина і навіть кулачні бої – все це вже давно вирує поблизу Львова. У селі Ясниська, яке славиться своїми озерами в кар'єрі, а відтепер і 144-м маршрутом. Мешканці цієї мальовничої місцини хочуть одного – справедливості.
Я раз їшла з малим, я йшла звідтам з гори, кажу до нього, до шофера їду, він каже, я їду на Рокитну. Я прийшла, може, метрів 10, він ще розвертає і їде сюди в кар'єр. Я кажу, що ти робиш? Він вертається вже з села. Я кажу, ну і що, я з дитиною йду, два кульки. І кажу, що ти то робиш? А тут таки їздить трошки в нас пришибнутий на ті маршрутці. Так говорю, як і є. А я кажу, ну що ж ти то здурив мене? Га, кажу, я заплатила 5 гривень, ти мене висадив на трасі, я 4 кілометри буду йшла аж до кар'єру. Кажу, а що ти то зробив? А він каже, до мене ще й матом мене обізвав. Я кажу, якби не було дитини, я б собі взяла ту булигу, я б тобі так заїхала. Кажу, ну що ти то робиш? Він каже, що хочу, то і роблю. От і маєте з маршрутом.
Та, а я кажу, я буду дзвонила до шефової, а він до мене каже: ну і дзвони. Каже, я її, бо мені стидно, бо я її жінка. Я з нею то і то роблю, вона мені нічого не зробить. Ото і має.
Шофери не тільки не дотримуються графіку, справа в тому, що такого документу в Ясниськах не знайдеш днем з вогнем. Були ми і на зупинці неподалік сільради, і при в'їзді село не побачили.
Одного разу, коли ми їхали, намагалися добратися з Ясниськ до Львова, ми годину прочекали на маршрутку. Але маршрутки не було. Коли нарешті ми вийшли вже за село, нам вдалося сісти на маршрутку. В результаті, коли мама запитала водія, хто керівник їхнього маршруту і як її прізвище, то водії почали просто покривати і сказали, що її звуть пані Марія, але вони не знають, як її прізвище, і нічого іншої інформації більш детальної вони надати не можуть.
А що ж перевізник? У селі знають лише, що її звати пані Марія. Зізнаються, дзвонили їй неодноразово, проте результату жодного.
До власниці маршрута дзвониш, значить, вона не бере трубки, взагалі не відповідає на твої дзвінки. Коли ти дасть зауваження водієві, то він тебе ще висварить і ще може нецензурним словом обізвати. Будемо так говорити. Я вже просто не маю, ну, вже я коли звертала увагу, то я була ворогом номер один всіх маршрутчиків.
Протяжність села Ясниська близько 4 кілометрів. Коли декілька років тому закладали у них 144-й маршрут, то кінцева зупинка була кар'єр. Нині ж водії зупиняються і їдуть звідки хочуть і в який хочуть час.
Це анклав, держава в державі. Вони собі роблять, що хочуть. Хочуть, їдуть. Коли питаєшся їх, куди вийти на гори, куди вийти на Рокитну, а ті, що до Ясниськ. 4 кілометри з села Ясниськ. 4 кілометри, ви самі можете засікти від початку і до кінця.
Де кінцева зупинка, де початкова?
Кінцева, якщо їде до Ясниськ, кінцева є коло могили, коло сільської ради. Але село продовжується, але переважно вони всі їдуть туди, на початок села, там, де є вивіска Ясниська.
Є старші люди, є інваліди, є з палицями, з дітьми, хочуть поїхати в якусь аптеку, якісь ліки купити. Не можуть піти аж туди до могили, до сільради, сідати на маршрутку і їхати, як їм нема кому купити. А вони не хочуть. Наша влада теж нічого не хоче робити, абсолютно. Я не раз зверталася в сільську раду, щоб щось зробили з тими маршрутками, щоб їхали сюди до кінця, до кар'єру. Всі промовчали. А для чого ми їх вибирали? Для чого? Ми для того їх вибирали, вони є господарі нашого села. Ми для того їх вибирали, щоб вони для нас щось робили.
А вони нічого, а вони не хочуть нас захищати навіть від того всього бруду.
Окремо, там просиш на кінцеві, їдеш з дітьми, з торбами йдеш, то завжди, чи до Львова їдеш, чи зі Львова їдеш, завжди з якимись торбами. Хліба купити, м'ясо, там, ну все, продукти. А вони ні, даєш 5 гривень, ще подумай, повезе. Не хоче, не поїду.
Колись ходив автобус навколо Кожичі, Жилів, навколо так ходив, і ми мали автобус, розумієте? І ми всі сідали і в Брюховичі, і до Львова, і старенькі, і діти до школи, і студенти на роботу, і робочі на роботу, всі їздили, а тепер нема чим.
Управління розвитку інфраструктури Львівської обласної державної адміністрації кажуть, що знайомі з цією проблемою. Обіцяють, все проконтролюють на користь громади.
В минулому році, там особливо в літній період, таке питання піднімалось, позаминулому, наскільки виїжджала туди робоча група, просто, скажімо, попередні роки були висновки такі, що там неможливо проїхати автобусу. Ну, я сам не їздив, представники управління їздили, наскільки вони мені доповідали, що там ні розмінутися два автобуси не могли, ну і та ділянка дороги, яка пропонувалася, вона була, ну, десь не відповідала вимогам безпеки перевезень.
Там колись була кінцева 99-го, кажу, ще раніше якийсь період була, потім.
Ну, 99-й то міський маршрут, бо, можливо, свого часу і було. Але, от, скажімо, в мене мужчина був з ну, власник дачної ділянки десь позавчора на прийомі. Він, в принципі, казав, що там зробили, розгорнули дорогу, є доручення, можливо, ну, теж виїде робоча група, і на наступному тижні, я думаю, що якщо дійсно буде нормальна дорога, то автобус поїде туди далі.
80-річна пані Марія каже, частіше була у церкві, якби можна було маршруткою доїхати, а так з паличкою далеченько йти.
Як їхати, як я не можу йти? Ну, то дехто їде, то такий його знайомий, то підвезе. А так я не можу йти. Аби маршрутка була, то я би собі кожен раз під'їхала, а так пішки йти мені задалеко.
Скаржиться на водіїв і пан Михайло. Каже, у Львів треба чи за ліками, чи до шпиталю, готовий платити більше, лиш би сервіс був відповідний.
Я пішов до шофера, кажу, відвези, на маєш 5 гривнів зі Львова сюди, на маєш 5 гривнів, тих 300 метрів довези тут, бо ми не ходячий. Я не поїду, в мене графік туди не. Мені не можна, мені забороняють туди їхати. Ну та люденьки, що ви? Треба щось з ними робити.
Розказали люди про свої біди та образи та й розійшлися до роботи. Ми ж їдемо до голови сільської ради, можливо, він щось знає більше. Зустрічаємо на зупинці жіночку, яка вже давненько чекає на маршрутку.
Вже 40 хвилин чекаю.
А чого графіка?
Ну, графік вони не користуються графіком. Отак, приїхали, поїхали. Вони можуть приїхати, розвернутися, вони можуть в магазині півгодини стояти. Поїхали, попили каву, на і 40 хвилин біля магазину стоять. А то люди можуть стояти, чекати так.
А ви їм зауваження робили?
Робили.
Ніхто на того навіть не звертає уваги.
Сільський голова Мирослав Замлинний пояснює, що графік вивішували неодноразово, проте це був просто папір у файлику. Його, мабуть, хтось зривав. А мав би графік бути на металевому банері. Зрештою, впродовж останніх років графік водії так і не дотримується.
Коли за графіком має бути перша маршрутка, коли остання?
Я зараз з собою не маю графіка, хіба що в кабінеті.
Це графік ви, сільська рада має вивішувати графік, чи хто?
Ні, ви розумієте, ми маємо погоджувати спільно з власником, який виграв тендер і займається перевезенням громади, тобто громадян, і його затверджувати, і тоді розміщати. А тоді вже узгодити, за який кошт виготовляється, допустимо, цей графік і розвішується на запит.
Ну, ви що, не узгодили цей графік з...
Ні, ми не узгоджували цей графік. Ми не зустрічалися і не узгоджували.
За 5 років не зустрічались і графік не узгоджували?
Ні раз. Ну, за 5 років, ми тут 3 роки, за 3 роки ми з нею не зустрічалися.
Про проблему жителів села Ясниська в управлінні розвитку інфраструктури чули, проте дивуються, адже перевізник мав би бути зацікавлений в чіткому графіку руху.
Є чинне законодавство. Так? Я думаю, що перевізник, скажімо, сам зацікавлений, щоб пасажири, які користуються його транспортом, знали чіткий розклад руху, коли він відправляється.
А коли не зацікавлені, коли водії,
Ну, він не може бути зацікавлений, тому що від того залежить його, скажімо, заробіток. Чим більше пасажирів, тим краще йому. Що стосується, є вимоги до обладнання зупинок автобусів загального користування, ну, принаймні, де не графік, де хоча б інтервал руху, час початку роботи, закінчення роботи.
де вивісено графік?
Чого відсутній, будемо виясняти. Можливо, там, скажімо, на території сільської ради нема можливості розмістити таку інформацію.
І є можливість, якщо про
І якщо є можливість, я вам обіцяю, що з понеділка така інформація буде розміщена. Звернусь до перевізника, буду просити заставляти.
Сільський голова Ясних зізнається, власницю маршруту пані Марію в очі ніколи не бачив, були лише телефонні розмови.
Власник маршруту, ми навіть з ним не зустрічались і не узгоджували ні рух транспорту, ні його інтервал, і який транспорт взагалі буде їздити. Ви, мабуть, вже бачили, що їздить старий транспорт, тобто мерседеси перероблені з грузових на пасажирські. Хотіли би отримати письмове звернення від громади, щоб ми могли відповідно реагувати і писати відповідні звернення до районної ради і обласної ради.
Це що, неактивна громада чи виконавча?
Ну, важко сказати. Видно, людей влаштовує так, як вони їх перевозять.
Облаштувати в цьому місці кінцеву зупинку маршрутки 144 та обов'язково вивісити графік руху вимагають жителі села Ясниська. Якщо ні, обіцяють перекрити дорогу. Побували в Ясниськах, їдемо і у Львів на кінцеву навпроти Магнуса.
Бачимо чергу, питаємо, що за маршрут, адже ні номеру маршруту, ні графіку руху, лише знак «місце для стоянки». І тут люди скаржаться.
Задоволені роботою наших маршрутів, взагалі самими машинами?
Я тільки почала їздити, я не знаю ще, як він працює.
Маршрутки би змінили.
Що ви маєте на увазі?
Такі незручні маршрутки, маленькі.
Недостаток, то ж очень плохие маршрутки, да то разбитые, побитые, что-то разве маршрутка, то горе, беда.
А ви їдете за посвідченням?
А? Еду за посвідченням.
А багато взагалі так от їздять по посвідченню? Скільки водії дозволяють, щоб в маршрутці?
Ну, так, коли який водій, так ну по-разному. Буває таке, що два і все, а другие нічого. Сідай, їдь. <laughs> Все зависит от настроения.
Графік то існує, а їздять вони собі, як їм буде краще. Дуже довго доводиться чекати, а як їдуть, то дуже заповнені, що навіть деколи і не зупиняються. Навіть от старші жіночки там чи намагаються залізти, ну, зайти в маршрутку, то вони там перед ними закривають двері, їдуть.
Пізний час тяжко трошки добратися.
Там їде 4 села, от такою будкою. Ну то людей маса. Більше нічого там не ходить. І вже скільки і писали, і звертали, ще й перекривали дорогу, нічого не дає. Там якась пані власник маршруток, і от вона поки буде, кажуть, жила, доти так вони будуть їздити.
Так зробіть графік, що через 2, через 3 години, але щоб ми знали, що є. 3 кілометри ми йдемо до кінця села, і там зробили зупинку, навіс такий, все гарно, і вони не доїжджають. Дорога не гірша, ніж на Ясницька. А старенькі люди, от я їду на 10 днів, і беру їжу з собою, все, і ото 3 кілометри, а то взагалі, хай графік зроблять, і ми будемо знати, що він приїхав, і ми вийшли до маршруту.
Зустрічаємо пана Богдана, який, як потім виявилося, працює водієм, і він переконує, 144-м маршрутом жодних проблем.
Я 35 років вже за кермом маршрутки.
То я так зрозуміла, ви на 144-й їздите?
Ну, то там, то там, то таке є. Маршрути нормально їздять.
Добре, чого графіку нема?
А тому що нема всіх машин.
Що-що?
Машин нема всіх.
Скільки на тому 144-му маршруті є машин?
Є, на сьогоднішній день є 7 машин.
7 машин. І з якою періодичністю ходять?
Вони ходять що під 20-25 хвилин один за другим.
Пан Богдан пояснює, то не водії хамлять, пасажири невиховані, особливо ті, що з посвідченням.
Пасажири є неправі, тому що тут є пригородній маршрут, має заходити 3-4 посвідчення, а заходять 10-15 чоловік. То маленькі машини є. Ну, заходять, починають хамити водію, а машину заправити, зремонтувати. То всі приватники їздять, тут нема державних машин.
А як часто якісь такі конфлікти виникають, власне, через посвідчення?
Кожен божий день. Кожен божий день. Навіть от зараз можете постояти, подивитися, можете проїхатися в маршруті, подивитися собі. Як заходять на кожній зупинці, вони думають, що то є у Львові, так як тримають тролейбус, так само вони заходять туди.
Поспілкувалися з людьми, а тут якраз 144-та маршрутка під'їхала. Мала, на 12 сидячих місць, поржавіла. Йдемо до водія, розпитуємо, що ж і як.
Скільки от пільговиків ви можете провести? За, наприклад, один маршрут, так? Скільки вам дозволяють?
Не знаю, 4, 5, десь так.
Ну, є якась, наприклад, людина стоїть, чекає, у вас вже там шостий пільговик, і ви всіх беремо.
Ні, всіх беремо. Всіх беремо. Ні, ми возмущаємося, але ну що, зайде, скаже посвідчення, та й сідає.
Скільки тут вміщається людей в цій маршрутці?
Сидячих 12 місць.
Стоячих?
Не знаю.
Ну, скільки влізе, а скільки приблизно може влізе?
<laughs> Скільки влізе? Я не знаю, не рахував ніколи.
А коли остання маршрутка була?
Остання, яка їде?
Так. Остання зі Львова і остання з села.
В 10-й годині остання маршрутка йде.
Рівно з 10-ї?
Рівно 22:00, там.
Це звідси, з Магнусу?
З Магнусу, так.
А ви до якого села їдете? Ясниська?
Ясниська, і чергується Рокитно і Гори.
Де саме в Ясниськах кінцева зупинка?
Внизу, ну я не знаю, як то називається.
Як то кажуть, що знали, то й дізналися. Зрештою, маємо номер власниці маршруту 144 загадкової пані Марії, якої ніхто не бачив. Дзвонимо.
Алло.
Добрий день.
Та, я слухаю вас.
Марія Онуфріївна, ви маєте відношення до 144 маршруту?
Займається у мене син, він зараз на лікарняному.
У відділі транспорту і дорожнього господарства управління розвитку інфраструктури Львівської обласної державної адміністрації пояснюють, що пані Марія – то мама приватного підприємця Зайдана, який обслуговує 144 маршрут.
Маршрут 144 обслуговує приватний підприємець Зайдан. Так, він згідно рішення конкурсного комітету, от я тільки що тут просто піднімав матеріали, він буде його обслуговувати до грудня місяця 2015 року. Згідно умов. До підприємця Зайдана обслуговували великі підприємства, це і ТЗВ «Автолайн», і ВАТ «Фіакр» обслуговували, там свого часу працювали десь більше автобуси «Еталони», «Богдани», але через недостатню рентабельність даного маршруту вони відмовились. У нас були проблеми взагалі з його обслуговуванням, ну і десь, скажімо, знайшли компромісне рішення, ми кілька разів оголошували конкурс, на даний маршрут ніхто не подавався. Потім, як варіант, знайшли, десь запропонували підприємцю. Свого часу було видано йому тимчасовий дозвіл, пізніше оголошено конкурс, він став, як єдиний претендент, став переможцем даного конкурсу.
Чи справді в управлінні інфраструктури ЛОДА проконтролюють свої ж недопрацювання?
Побачимо. Принаймні таке нашій знімальній групі пообіцяли.
Там більше, може, не скарги, а пропозиції щодо продовження туди до дачних ділянок. Є дійсно зауваження щодо маломістимих транспортних засобів. Хоча, ну, як я вже говорив, це не є якимось порушенням, перевізник не допускає в даному плані. Ну і на окремі зриви рейси ті факти перевіряються транспортною інспекцією. Які в нас є важелі впливу, ну, скажімо, самий радикальний, то припиняємо дію договору. Так? Ну, але в даному випадку будемо працювати просто з тим, будемо старатися його заставити. В крайньому випадку підемо на якісь крайні міри.
Ця мальовнича краса за 15 кілометрів від Львова, село Ясниська. І хоча купальний сезон ще не розпочався, сміття тут не бракує.
Ще одна проблема нині існує в Ясниськах. Крім маршруту, купи непотребу. Місцеві жителі нарікають на приїжджих. Відпочивати вони у мальовничій місцині люблять, проте смітити ще більше.
Окрема розмова то є кар'єр. Кар'єр є виробничий об'єкт. Купатися, тут все заборонено. Ну, звичайно, нікому ноги не повисмикуєш, вони всі приїжджають сюди і купаються, загоряють. Звичайно, вони з собою все привозять, але пусте сміття вони залишають тут. І ми ото збираємо кожну весну, я по 20 мішків, не дадуть ніхто збрехати. От люди, що я вивожу постійно мішками, евакуатором, я вивожу тут сміття. Ото, що назбирую кругом.
Йде той кульок, наїв, накидав, пах тобі на город кинув. Я підійшла, кажу, ну ти ж вихована дитина. А що таке? Я кажу, то ти можеш то забрати з городу? Я ж то може, в мене то хліб росте, кажу, в мене якась бульбочка тут росте. Ну як то йти по тому дубкати? А що то твоє? Я кажу, ну я, а чи ж? Я ж то роблю, кажу, бо які в мене руки зроблю. А що мені з твоїх рук? Я кажу, ну то подивись, ну куди ж ти то кидаєш? Кажу. Ну куди ти то кидаєш? І що мені сі хоче, то і роблю. А за мусор то навіть вже нема що говорити. Йдуть, вздовж дороги понакидають тобі, ми так приходимо і збираємо за той мусор.
Як до кар'єру сюди повертати, там люди скидають гній, там неможливо, там сморід ужасний. Ви розумієте? І так люди, і там будують будку, і там будуть харчуватися люди, і під боком гній. Ну, неможливо там, неможливо. Як спека є, там отакі от мухи, і там неможливо.
Що має змінитися, аби не смітили, не хамили, напевно, самі люди.